Нову постійну автобусну мережу затвердив 4 травня виконавчий комітет міської ради. Вона включатиме у себе 15 маршрутів і замінить тимчасову мережу, яка діє у Чернігові з весни минулого року.
Тут враховані всі пропозиції містян, а також враховано і те, що до війни ще проводилась наукова робота політехнічним інститутом, враховані пропозиції концепції ЯКУШ, яка була презентована в міській раді.
Тепер управління транспорту, транспортної інфраструктури та зв'язку міської ради має до 31 липня організувати та провести конкурс серед перевізників на кожен з розроблених маршрутів. Нова мережа запрацює після оголошення переможців. Наразі вона ще не є остаточною. В неї можуть бути внесені зміни, якщо надходитимуть звернення від чернігівців. При розробленні мережі головним критерієм було забезпечення сполучення всіх мікрорайонів Чернігова із центром. Це надасть можливість жителям міста діставатися до роботи, місць навчання та інших соціальних закладів. Не забувають в управлінні транспорту і про тролейбусну мережу. В період з 6 до 10 травня перші три нових тролейбуса, придбаних ЧТУ цього року, вийдуть на маршрути.
Перші три тролейбуси документи завод передав на київську інспекцію. Ще три чекаємо документацію від заводу і одразу будемо передавати на інспекцію.
Наразі на маршрути громадського транспорту у Чернігові щодня виходять 90 автобусів та 52 тролейбуса.